Наступна головоломка. У нас є така рівність. дев'ять відняти чотири дорівнює нуль. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник ось сюди і ось цей сірник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, нуль розділити на чотири буде нуль, нуль дорівнює нулю. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.